Вітаю, шановні глядачі. Зараз ми подивимося таке питання. Чугуїв, припинення обстрілів. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що заважає припинити обстріли у місті Чугуїв? Вночі. Так, вночі. Відбувається щось вночі. Ці обстріли роблять дуже п'яні люди. Так, вони залякують містян. Ой, по ночах робиться такий жах. Але добре, вийшли карти, які відповідають за повернення негативу. Цим людям, котрі обстрілюють, будуть вертатися ці обстріли. Угу. Є якісь зрадники в самому Чугуєві, вони виказують е, місце знаходження військових України. Це таке є. Добре, багато негативу. Але на майбутнє вийшла дуже-дуже гарна карта. Це мир, карта миру і відновлення також буде. Оце майбутнє. А зараз скрутне становище. Добре, я це заперечую. Заперечую. Заперечую весь негатив. Ой, заперечую. Заперечую. Заперечую всі жахи. Все вертаю ворогові. Так, зараз ми повернемо все. По Верховному суду. Перевертаю дороги до перемоги. Та припиниться обстріли Чугуєва, будь ласка, вищі сили, відкрити дороги до миру. Перекриваю, перекриваю. Так. <clears throat> Відкриваю дороги до мирного неба, до відновлення. Місто Чугуїв.
Більше не бомблять. Вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду закликає захистити місто Чугуїв від обстрілів і повернути всі ракети, снаряди і бомби. Весь негатив повернути тому, хто робить. Звідки вилітають, туди і прилітають ракети. Буде так, буде так, буде так. Одвертаю всі ракети і бомби, і снаряди, і повертаю тому, хто робив. По Верховному суду буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили викрити всіх зрадників, викрити всіх колаборантів, всіх, хто працює на ворога, хто допомагає ворогу знищувати Чугуїв, повертаю все йому назад і викриваються зрадники. І руйнує всі плани ворожі. Буде так, буде так, буде так. Ворог боїться, тікає. Відвертаю ворога від Чугуєва. Буде так, буде так, буде так. Навіки вічні та здійсниться, та піде від Чугуєва. Припинити обстріли. Закриваю Чугуїв. Негативного впливу. Весь негатив повертаю ворогові. Да буде все сказане здійсненим. Так що Чугуїв буде захищений і йде до вас мир і кошти надходження допомоги. Будь ласка, зараз ми закриваємо Чугуїв від ворога. Дякую за увагу.